Наш саміт – це унікальна можливість знайти нові рішення для досягнення цілей з мінімальними затратами та ресурсами.
Ми коли порахували, скільки було зайвих рухів за зміну в оператора, ми жахнулися. Це 1200 зайвих рухів і кілометр він собі ходив.
За 2024 рік ми зекономили коштів на 23 мільйони гривень.
Якщо ти інтегруєш Lean в задоволення працівників, воно взлетить.
Історія про постійні покращення, вона ніколи не зупиниться, тому що я більше ніж впевнений, що якщо ми прийдемо і ще раз проаналізуємо цей процес, ми його ще покращимо.
Ми бачимо, які відбуваються прогреси, і ви є цим доказом.
Lean-мислення має бути присутнє у кожного державного службовця.
І Lean Community – це не тільки про навчання, а це ще, ну, певний такий елітний клуб.